триста двадцять чотири домогосподарства області прийняли участь у вибірковому обстеженні умов їх життя у минулому році. За результатами опитування, яке провело Головне управління статистики, п'ятдесят вісім відсотків населення краю оцінює стан свого здоров'я як добрий, тридцять п'ять відсотків – задовільний і кожний чотирнадцятий – як поганий. Троє із чотирьох прикарпатців повідомили, що хворіли впродовж року і зверталися за допомогою. За даними працівників статистики, за останні дванадцять місяців майже в кожній сім'ї хоча б один з її членів потребував медичної допомоги чи придбання ліків та медобладнання. Втім, для більш як сімнадцяти відсотків з них отримання послуг з охорони здоров'я виявилося недоступним, в основному через високу їх вартість. Через цю причину були вимушені відмовитись від лікування у стаціонарних медичних установах члени сімнадцяти з половиною тисяч домогосподарств області. Загалом серед регіонів країни найздоровішими вважають себе львів'яни, а найбільш хворобливими – мешканці Чернігівщини.